Скільки разів ви чули фразу про те, що гроші – це зло? А тепер згадайте того, хто при цьому намагався оплатити комуналку медитацією. Тож сьогодні саме про це. У багатьох випадках люди роками відвідують ретрити, читають мантри, вивчають безліч духовних практик світу і водночас бояться подивитися на баланс банківської карти. Бо ж духовна людина не повинна думати про гроші, чи не так? Неправда. Є люди, у яких відбувається цікава річ, вони моляться про процвітання, але тусуються з тими, хто вважає успіх чимось поганим. Вони мріють про зміни, але оточують себе людьми, які кажуть: та навіщо тобі це треба? Чи знаєте, що ваше оточення – це не просто фон вашого життя, це ваш майбутній автопортрет. Часто зустрічаються ті, хто думає, що треба обрати або ти духовний, або ти багатий. Ніби це дві різні планети, де не може бути кисню одночасно. Але Всесвіт не жебракує. Подивіться навколо. Природа не економить на красі. Океан не каже: ой, а може менше хвиль сьогодні зробити, заощадимо енергію. Сонце не світить в економ-режимі. То чому тоді ви повинні обмежувати себе? Іноді відбувається справжня магія, не та, про яку пишуть у книжках, а жива, реальна алхімія життя. Уявіть собі, ви поєднуєте своє духовне зростання із фінансовою грамотністю. І що відбувається? Ваші гроші стають не просто папірцями, а енергією, яка множить добро. Ваша духовність стає не втечею від реальності, а силою, що трансформує реальність. І раптом ви отримуєте не або-або, а і-і. Більше грошей, більше можливостей допомагати. Глибша духовність, мудріші фінансові рішення. Це як додати турборежим до вашого життя. Дехто живе так, ніби намагається вирощувати орхідеї в сараї. Технічно можливо. Але навіщо так ускладнювати? Ваше оточення – це ваш ґрунт.
Хочете розквітнути? Знайдіть свою оранжерею. Коли ви в колі людей з подібним мисленням, відбувається резонанс. Знаєте, як камертони. Один починає звучати, і всі інші підхоплюють. Тільки замість звуку ваші мрії починають матеріалізуватися. І найвеселіше те, що більшість людей думають, що для трансформації їм потрібна якась космічна сила або мільйон доларів на старті, а насправді потрібні три речі: правильне мислення, правильні інструменти і правильне оточення. Можна працювати над цим самотужки, але краще, коли є провідник. Той, хто вже пройшов цей шлях і знає, де підводні камені, а де скарби. Якщо ви відчуваєте, що застрягли між духовним і матеріальним, якщо навколо вас люди не розуміють вашого прагнення до більшого, можливо, час знайти своє коло. На індивідуальних коуч-сесіях ми не просто працюємо з установками, ми створюємо вашу формулу, де духовність і достаток танцюють вальс. І повірте, це дуже весело. Всесвіт не просить вас обирати між світлом і достатком. Він запрошує вас взяти обидва дари. І єдине питання – з ким ви підете цим шляхом? Записатися на коучингові сесії можна через соцмережі. Посилання в описі під цим відео. Напишіть, щоб почати свій шлях до життя, де духовне і заможне – це синоніми. Бо чому б і ні?